Улюблену гру під назвою "Там, де я б'юся мехами". Ось воно. Зараз я вам покажу, які мехи в мене з'явилися. У мене з'явився новий мех. Дуже класний. Крутий. Якщо що, мех дуже класний, крутий і взагалі відпад. Всі мехи. Так, у мене тут подарунки. Все, в мене реклами тільки що були, я не записував там ту рекламу. Ось, подивіться на цього меха. В нього широкий щит є, непохитна стіна. Це крутий мех. Як оцей. І, звісно, оцей. У мене залишилося пару завдань, щоб отримати оцього дербі. Лише два завдання. А зараз я попробую знищити ворога без шкоди для себе. Це складна. Це складний процес. Але я попробую. Хоч це й дуже складно буде, напевно. Ой, що й така карта, це буде дуже важко. Я взяв механіку. Хтось теж. Мені, до речі, подобається механіка. Вона дуже класно виглядає. От в нього білий механік, а в мене чорний.
Суть того меха взагалом. Загалом суть того меха це те, щоб бути не пораненим. Те, щоб можна було йому ставити турельки. Давай, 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 давай. Вже цієї місії подаю. Де? Запускай. Певно. Це все. Ну йобаний ти бабай. Йокали мене. Мене пошкодили. А, нет! Скотина! На! Скотина ти. Я тебе в попню пів перетворю, блін. Ідіот ти, сучий. Не підходь до мене! Е! Іди нахер! Не багато не рів. Я через нього. Ти. Та хто де? Яким образом я? Ой!
Killing spree.
What? Ну. Э!
There is 1 minute left.
Ну, я там не можу. Регенерація не працює.
30 seconds remaining. Three, two, one. Defeat.
Та йоли-пали, ми програли. Вже і я на третьому місці. Ну зато я ні разу не помер. Ну, надіюсь, хоча б ачівку виконав. Ех, давайте подивимося, чи я виконав ачівку. О. Ну, нібито виконав. Да, я виконав. 100% шкоди. Зараз я завдам противникам 100% шкоди. Це легко дня. Що ви від мене хочете?